Всім привіт! У нас сьогодні сонячно. Я буду пересаджувати троянди з-під бутилки. Думала, взагалі вийшла обрізати юкку. Обрізала. Тоді думаю, піду, наберу землі кротової, з ґрунтом перемішаю і буду пікірувати люфу. Ні, думаю, пересажу ті дві троянди. Хай вони вже розвиваються на новому місці. Тут дивлюся, скоро на початку квітня буду вже живцювати хризантема мультифлора, жовта в мене. Досить непогано вона наростилася, ось кущики. І тут вже видно, скільки живців де. Вон там ще два корінчики. Флокс шиловидний дуже гарно розпускається. Дуже просто накущився, вже можна і розмножувати, якщо треба. Якщо треба десь мені ще посадити, то вже і можна. Ось заодно зараз гляну, що тут керія японська я в тому році купувала. А, буде діло. Буде діло, живенькі. Всі живенькі бруньки. Моя в тому році один кущ, другий і третій. Це має бути мальва, така, як помпони, непростяцька. Флокси. Дуже гарно понаростали за рік флокси. Вже ось зеленіють. Кому треба, звертайтеся, насичено рожеві. Не світлі, а такі насичені рожеві. Флокси ще є. Так, ідемо до троянди. Ідемо до троянд. Я ото як садила лілії у горшках в кашпо. І там же ж у мене ще гальтонія була і безсера. Пішла у квітник отуди садить. Натрапила на цибулину лілії жовтої своєї. Добре, що не розрізала. І отакий уже був живець, ну, стовбур уже в землі. Так що скоро і лілії почнуть сходити. Побачимо. Зараз, звичайно, здається, що пусто. Так, це мої торішні троянди, які я черенкувала сюди. Не знаю. Наче поки вон є, які зелені. Є такі, що вже бачу, що діла з них. Це вітер знімав, ось не буде. Нехай стоїть. Ціле літо вони тут стоятимуть. Під накриттям вони будуть, зніму тільки кришку.
О, живенька там всередині вона. То бур'ян зелений, а сама лілія, ой, лілія, троянда живенька. Зніму кришки, як буде тепло в травні, а стоятимуть вони аж до кінця травня. Он, бачите, там вона. Тому що ще вона не окріпла, щоб її знімати. А це ось дві. Це позаминулого року. Я також тут багато ставила, але дві в мене лише вижило. І цьому я рада, вони он розпускаються. Це точно знаю, що Ель Торо. У мене така сама є он там далі. Ну, а та вже буде сюрприз. А ця в тому році навіть цвіла, тому я знаю, що це Ель Торо. Пересажу її зараз під хату туди, там, де не прийнялася в мене одна єдина трояндочка спрейка від Мирослави. Що в тому році я замовляла. Багато поприймалося, та всі поприймалися, крім однієї за все літо. Садила влітку, в оту спеку, поливали. Ну, зараз побачимо мій результат черенкування в бутилці. Ох, і трішки й того викопала. Оце така, дивіться. Коли черенки ставляєш, і вони до осені такі зелені, думаєш, все, прийнялися, листя пішло, може навіть і зацвісти. У мене ця цвіла і торік, і в перве літо цвіла, можна й зацвісти. Думаєш, уже корінчик пустився, а ні. То був не корінчик, а ось, бачите, такі нарости. Ось такі нарости. В перве літо створюються такі нарости кругом живця. А корінчика, по суті, ще і немає. А за друге літо, вже це минулого року, вже ось такий корінчик вона наростила. Ну, зараз піду посаджу, поллю і хай приживається. І цю викопаю мацюпуську. Зараз глянемо, що там. І ось інша, малесенька. Бачите, живець, від нього пішов уже корінчик. Розовеньке щось там. І тут почечка он яка. Будемо пересаджувати, споглядати. Тут ось одну посадила і одну он там. У мене тут якраз свої йдуть. І ось в минулому році спреєчки я садила, бачите, як гарно відходять. Магонія. Тут садила це, що ж не прийнялася тепер з-під бутилки тут. І ось, дивіться, прийнялася. І тут починає тільки он відходити. Ну, це своя рожева, це Ой, то примадонна, це також керіо відходить. І ось також спреєчка одна і інша. Ось юки пообрізувані мої. Дуже гарно сходить цьогоріч рання півонія червона, рубра плена. Ох, і гарно, дуже багато стовбурів буде. Фіалочки фіолетові цвітуть, а білі ще. Можна подумати, ну і невелике достіження, дві троянди з-під бутилки. Але ж вони дармові, свої. Получилося ж таки дві, хай і дві, а свої. Дай Боже, із цих, хай по одній. Одна тут і одна отам буде. І то своє. А цю в мене відходить Ель Торо. Ось вона. Ель Торо відійде там зелененька. Від землі зелененьке. Ось так, пішла я далі. Так що можна пробувати. Цьогоріч дві, а на цьогоріч може більше, а там може ще більше. І так можна розвести свої улюблені троянди із живців. До речі, люфа, якщо видно, яку мені треба розпікірувати. На вікні стоїть. Красуня.